Вчора, тридцять першого липня, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідовували пожежу сухої рослинності у Кременчуцькому районі. О тринадцятій тридцять від місцевих жителів на службу порятунку надійшло повідомлення про горіння сухостою в селі Іванівка Семенівської громади. Вогнеборці оперативно виїхали на виклик.
По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що площа горіння сухостою становить нуль цілих п'ять десятих гектарів та відразу подали два стволи типу «Протект» на гасіння пожежі. Пожежу о чотирнадцятій двадцять один оперативно було ліквідовано без подальшого її поширення. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Внаслідок даної пожежі знищено суха рослинність на площі нуль цілих п'ять десятих гектарів. До гасіння даної пожежі залучалося одне відділення сьомого державного пожежно-рятувального поста та місцева пожежна охорона села Оболонь та дві одиниці пожежної техніки.
Причина даної пожежі наразі встановлюється фахівцями Де Ес Ен Ес. Рятувальники вкотре нагадують про заборону спалення сухої рослинності або її залишків.
Дані вчинки призводять до травмування чи загибелі людей, та також це знищення матеріальних цінностей. За дані дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від три тисячі шістдесят гривень по шість тисяч сто двадцять гривень.
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.